Всім привіт! Це буде коротке відео про модернізацію ось такого модуля. Самим цим модулем таких проблем сильних нема, на свою ціну вони дуже гарні. Ємність вони міряють досить таки точно, напругу міряють досить таки точно, струм міряють також досить таки точно. Єдина невелика проблема в них це те, що вони досить таки малострумові, тобто максимальний струм цієї штуки всього то коло трьох ампер. Що в принципі нормально для якихось маленьких акумуляторів по типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Але як тільки треба розрядити якийсь акумулятор, який має хоча б п'ятдесят ампер годин ємності, то це вже починає займати дуже велику кількість часу. То мені прийшла в голову ідея модернізувати такий модуль, для того, щоб підвищити його максимальний струм хоча б до десяти ампер. Хоча фактично тут якби такого, як такого ліміту, наскільки ми можемо підвищити його максимальний струм, немає. Також було би добре ще підняти напругу максимально, тому що п'ятнадцять вольт в принципі нормально для мал-, для невеликих акумуляторів. Але якщо треба розрядити акумулятор, наприклад, на вісімнадцять вольт, то цього вже стає мало. В цьому відео я покажу, як це можна зробити досить легко. Але перед тим спочатку ознайомимося з конструкцією цього модуля. Модуль сам по собі це є дуже простий. Тут у нас є семисегментний індикатор на чотири розряда. Під індикатором стоїть мікроконтролер, ну тут його не видно, він з цієї сторони, десь ось там. Декілька кнопок, ну це таке, це нас мало інтересує. Подивимося трошки по схемотехніці. Значить, що у нас тут є? У нас є оця от штуковина тут. Шестилапка в корпусі сот двадцять три. Це у нас є здвоєний мосфет. Ця штука відповідає за відключення акумулятора, коли він розрядився до встановленої напруги. Значить, це перший кандидат під заміну, тому що якщо ми будемо піднімати струм, ця штука явно не витримає десять ампер. Далі, що у нас тут є? У нас тут є низькоомний резистор на двадцять міліом. Цей резистор використовується для вимірювання струму. Також другий кандидат під заміну, тому що десять ампер цей резистор також не витримає. Далі в нас тут є трошки дрібної розсипушки, трошки резисторів, трошки конденсаторів. Ця штуковина це є операційний підсилювач ел ем триста двадцять один. Фактично половинка ел ем триста п'ятдесят вісім. Ну, це стабілізатор, це все нас не інтересує. Нас інтересує тільки фактично ці три елементи. Але так дивлячись на плату, нам мало що зрозуміло, того треба схему цього. Тому я змалював схему часткову цієї штуки, тобто тільки вимірювання струму і відключення акумулятора. Вимірювання напруги я не змальовував, то що воно десь під індикатором і, коротше, мені лінь його випаювати. Але там, скоріше за всього, просто два резистори, які йдуть на аналоговий вхід мікроконтролера, та й все. Там нічого інтересного нема. І потім я покажу, як до нього можна добратися, не випаюючи індикатор, щоб змінити номінал одного з резисторів для того, щоб змінити напругу максимальну цієї штуки.
Ну і звісно, прошивку в мікроконтролері ми змінити не можемо, того нам треба, так сказати, його обманювати. Тобто, наприклад, зробити так, щоб коли на вході у нас струм десять ампер, він бачив, наприклад, один ампер. Чого один ампер? Того, що тоді нам набагато простіше вираховувати справжню ємність, яка у нас є. Ємність і струм нам просто помножити на десять треба. Можна зробити це на любе число, на три, на чотири, на п'ять, на шість, на сім, яке хочеться, просто десять найзручніше. Зараз подивимося на схему цієї штуковини. Значить, тут наша схема, яку я намалював в плані. Вона є дуже простенька, я змалював тільки вимірювання струму і відключення акумулятора, тож фактично більше нас нічого не інтересує. Значить, тут у нас є оцей от MOSFET вісімдесят п'ять нуль два, та шестилапка, яку я показував. Фактично, то, що стоїть на платі, це є здвоєний MOSFET, якого два MOSFET внутрішніх з'єднані паралельно, але я вже тут то не малював, того що, ну, суті воно не міняє. Далі у нас тут є той самий шунт на двадцять міліом і є дуже простенький неінвертуючий підсилювач на операційному підсилювачі. На цьому самому ел ем триста двадцять один, ну або його маркування А шістдесят три А. Коефіцієнт підсилення цього підсилювача задається цими двома резисторами. В даному випадку він є щось коло тридцяти. Це є просто відношення цих двох резисторів. Ну і тут е, я зняв з свого екземпляра значення напруги на виході при струмі в один ампер. Ну і тут його записав. Тобто тут є приблизно сімсот шістдесят мілівольт на ампер. І напруга керування транзистором. Тут треба звернути увагу, то, що напруга керування транзистором є три і три вольта. Якщо ми будемо міняти цей MOSFET на щось інше, то далеко не кожен MOSFET відкриється при такій напрузі. А тим більше далеко не кожен MOSFET буде мати досить таки низький опір переходу при такій напрузі. Тобто сюди треба ставити по-хорошому logic level MOSFET. А в ідеалі взагалі би зробити керування його від вищої напруги. Значить, що ми можемо зробити для того, щоб, так сказати, обманути цю штуку, щоб вона бачила струм в десять разів менший, ніж є насправді? Ну, саме очевидне, ми можемо поміняти опір резистора шунта. Тобто тут у нас стоїть двадцять міліом, якщо ми зменшимо опір цього резистора в десять разів, тоді та, в теорії у нас е, получиться вже не сімсот шістдесят мілівольт на ампер, а сімдесят шість мілівольт на ампер. Але тут виникає проблема. Тоді у нас вийде опір всього-то два міліома. два міліома це є дуже маленький опір. Тобто при струмі один ампер у нас на цьому резисторі буде падати всього два мілівольта. Ну і оскільки це є цей операційний підсилювач, це є фактично половинка триста п'ятдесят восьмого операційника, він є дуже простенький і ну ніяк не підходить для вимірювання таких низьких напруг. Того, що в нього вхідне зміщення досить таки високе. Тому треба робити це якось трошки по-іншому. По-любому треба міняти опір цього резистора, але трохи менш радикально. Тобто я вирішив поставити тут не два міліома, не в десять разів менше, а шість міліом. Тобто це шість мілівольт на ампер падіння на ньому буде. Тут я поставив шість міліом опору.
Я зібрав цей резистор з декількох резисторів. Два резистора по двадцять міліом і один резистор на дванадцять міліом. Всі три паралельно, само собою. Чого так? Ну банально того, що це то, що в мене було під рукою на якійсь материнській платі від ноутбука. Того я поставив їх просто один на другий, вони всі ес ем дешні. Потім я покажу, як я це зробив. Далі, виходить, у нас опір вийшов приблизно в три-чотири рази менший, ніж був з заводу. Тобто струм у нас тут буде показувати він приблизно в чотири рази менший, ніж є насправді. Що, в принципі, нормально, але користуватися таким не дуже зручно. Того хотілося б відкалібрувати цю штуковину так, аби він показував струм рівно в десять разів менший, ніж є насправді. Ну і для того нам треба змінити один резистор в зворотньому зв'язку підсилювача, який особливого значення не має. В моєму випадку я міняв ось цей на десять кілоом. Якщо хтось буде повторювати це з похожим номіналом шунта, то дам наводку. Цей резистор має бути коло трьох і трьох кілоом. Для того, щоб вимір був приблизно правильний. Але це треба ставити змінний резистор і підбирати резистор. Е, іменно того номіналу, тому що він є дуже критичним. Тут буквально зміна в декілька десятків ом може досить таки сильно погіршити точність. Це добре, значить з підсилювачем тоді ми закінчили. Більше нам нічого тут міняти не треба. Тільки цей резистор і резистор шунта. З транзистором. З транзистором трошки проблема. Оскільки той транзистор, що тут стоїть, він досить таки слабенький. Ось даташит на цей транзистор. Тобто це є здвоєний мосфет. От конфігурацію він має всередині. Комусь інтересно. двадцять вольт, шість ампер. Я так підозрюю, шість ампер на половинку. Але довіряти би цій штуці дванадцять ампер я би точно не дав. Того треба ставити інший мосфет. Тим більше з такою низькою напругою на затворі. Напруга на затворі, треба пам'ятати, у нас тільки три і три вольта, коли він відкритий. Того сюди треба ставити якийсь інший мосфет. Значить, в моєму випадку я використав ось такий от мосфет. Це у нас є мосфет, випаяний з якоїсь першої попавшоїся материнської плати А П вісімдесят три Т нуль два Джі Ейч. MOSFET цей сам по собі є дуже крутий. двадцять п'ять вольт, шість міліом і аж цілих сімдесят п'ять ампер. Ну, всі сімдесят п'ять ампер, само собою, мені не потрібно. Але я взяв такий потужний, оскільки, знову кажу, чи напруга на затворі у нас буде дуже маленька, всього три і три вольта. Ну і тут десь мав би бути графік залежності опору на, від напруги на затворі. Ось він і є. On resistance versus gate voltage. Значить, тут графік менше чотирьох вольт навіть не намальований. Але як бачимо, для того, щоб отримати заявлені шість міліом, у нас напруга на затворі має бути щось коло п'яти вольт. Ну, в нашому випадку напруга на затворі десь ось тут. Тобто, фактично, реальний опір у нас буде коло десяти міліом.
Що, в принципі, нормально. Тобто десять міліом при струмі десять ампер у нас буде падати сто мілівольт на транзисторі. Що не так, щоби добре, але не так, щоби погано. Ну і зараз я, в принципі, покажу саму модернізовану плату. Тепер, як можна зрозуміти, цей модуль я не модернізовував, я модернізовував цей. Так що у нас, в принципі, буде до чого порівняти. Цей модуль я колись спалив, але не критично. Мікроконтролер в ньому лишився цілий. Того я вирішив на ньому поекспериментувати. Значить, що тут було зроблено? По-перше, був замінений шунт, як можна побачити. Цей шунт зібраний з трьох резисторів, як я кажу, там знизу два резистора по двадцять міліом і зверху один резистор на дванадцять міліом. Друге, що було зроблено, як можна побачити, тут немає цього маленького транзистора. Тобто той, який стоїть тут, цього транзистора нема. Транзистор я переніс на другу сторону плати. Тобто от він, в набагато більшому корпусі, це якраз той, що я показував, сімдесят три Т нуль два. Гейт транзистора підключається сюди, до цієї доріжки, яка є з другої сторони плати. Тобто, звідси зачищаєте лак, припаюєте сюди гейт транзистора. Ну і тут видно. Це йде на R сторони мінуса, тобто на вихід мінуса, а це йде на землю. Тут би по-хорошому землю було залудити, зачистити і залудити. Але я думаю, тут полігон досить таки великий, так що десять ампер він би мав витримати. То що тут якби через перехідні отвори струм йде з цього шунта на цей полігон, а потім сюди на транзистор. Далі, що ще треба зробити? Треба, само собою, змінити один з резисторів у зворотньому зв'язку підсилювач. Тут в мене не вийшло зібрати його з одного резистора, того мені прийшлось використати три. Тут можна побачити один великий на три і три кілоома і два маленьких нуль два нуль чотири резистора, ось тут, один тут, другий тут. Послідовно. Ці всі три йдуть послідовно, і там виходить сумарний опір десь три тисячі триста п'ятдесят Ом. Коротше, приблизно три і три кілоома. Ну і це, мабуть, все по модернізації. А, і то, як можна змінити напругу. Напруга вимірюється по цій лінії. Тобто, якщо ми цю доріжку розріжемо, поставимо сюди послідовно, наприклад, змінний резистор, і підберемо його номінал так, щоб, наприклад, ну теж напругу показував в десять разів менше, ніж є насправді, тоді максимальна напруга буде не п'ятнадцять вольт, а сто п'ятдесят вольт. І, по суті, на тому все. Тож тут десь під індикатором стоїть дільник з двох резисторів, скоріше за все. Але, як я кажу, індикатор мені випаювати не хотілося, того... тому так. Тобто по цій лінії, скоріше всього, знімається вимірювання напруги. Вона є під індикатором, але якщо ви будете переробляти його на більший струм, то треба випаювати конектор в будь-якому випадку, тому що той конектор десять ампер, якщо і витримає, то ненадовго. І взагалі конектори такі використовувати на великих струмах — це погана ідея. Тому що з часом може погіршитися контакт в ньому, щось десь окислитися, або, ой, або болтик попуститися, і може бути погана ситуація.
Ну і, мабуть, все. Зараз покажу, як ця штуковина працює. Запхав я якось весь цей тестовий стенд в кадр. Зверху у нас є блок живлення до десяти ампер, знизу у нас є навантаження до десяти ампер. Це у нас є амперметр послідовно з виходом. На цей амперметр можна не звертати уваги, він досить неточний. Значить, поставимо зараз якусь мінімальну напругу. Хай буде, ну, не знаю, два з половиною вольт, два і три вольта. Окей, добре. Значить. Струм у нас поки що по нулях, бо електронна нагрузка повністю скручена. Ну і зараз потихеньку будемо підвищувати струм. Давайте поставимо рівно один ампер. один нуль два, приблизно добре. один нуль два. Треба множити на десять, переставляємо кому звідси сюди. На один розряд вправо. Це фактично ідеально. Йдемо чутка далі. два ампера. два нуль шість, два нуль вісім. Приблизно добре. Ну йдемо трошки, трошки сильно більше. сім ампер. сім нуль два, сім нуль два, фактично ідеально. Ну і йдемо на всі гроші. вісім і шість ампер. вісім п'ятдесят дев'ять, вісім п'ятдесят чотири. Більш ніж достатньо добре. Ну і тепер провіримо про всяк випадок виключення при певній напрузі. Я встановив, здається, два і три вольта. Так, аби він показував нам напругу. Ну і він виключився якраз при два і три вольта. Штука працює повністю в штатному режимі, єдине, що покази струму і ємності треба множити на десять. І цією штукою тепер можна розряджати акумулятори струмом до десяти ампер. Фактично до тридцяти, але не з таким шунтом і не з таким транзистором. Тут ще два слова про зміну напруги. В розрив тої доріжки, про яку я розказував, ставимо резистор на сто кілоом, і ним відстроюю, я відстроїв напругу так, щоб він показував рівно в два рази менше, ніж є насправді. В десять разів менше, ніж є насправді, робити погана ідея, тому що воно може і рахувати зручніше, але тоді мінімальну напругу розрядки акумулятора можна виставити з точністю тільки до одного вольта, що є дуже-дуже погано. Так теж не ідеально, з точністю до нуль цілих дві десятих вольта, але всяко краще, ніж з точністю до одного вольта, того, того тако, тобто максимальна напруга виходить тридцять вольт цієї штуковини. Заміри точності я потім вкладу десь вже на монтажі, того що я їх не знімав. Ну і більше про цю переробку, мабуть, нема що розказувати, так що всім удачних модернізацій, всім до побачення.